Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, зробимо оракул. Оракул наступних подій. Які новини, які події відбудуться в Україні наступного тижня, а саме з 6 по 12 січня 2025 року. Дивимось на оракулі українського роду. Отаке прислів'я, тут такий вислів: зі свободою на душі, з Україною в серці. Кожна карта містить свій вислів також. Дивимось, які події в Україні відбудуться наступного тижня. В контексті війни, звичайно. Так, перша подія, перші три карти. Смуток, у моря багато горя, а у любові ще більше. Друга карта. Пустощі жене дівка молодця, а сама до нього тулиться. І третя карта – переслідування, на те й лихо, щоб з ним битися. Ну, звичайно, про що говорять карти? Про те, що у нас може бути ймовірний смуток стосовно якихось подій на якихось напрямках. Окрім того, подвійні ігри можуть бути з боку або наших партнерів, або наших ворогів. Тема може стосуватися території біля води, території моря, біля моря, біля води. Ворог буде намагатися переслідувати якусь подвійну ціль, буде грати подвійну роль, давати подвійні посили. Ніби ми з вами, але ми проти вас. Так само можна очікувати і такі ігри з боку якихось із партнерів або псевдопартнерів. Ось так. Тобто ворог буде переслідувати свою мету, завдаючи нам якийсь смуток в такому плані. Тема використання нас, використання як ресурсів, переслідування своєї мети. Ніби ви нам не потрібні, але ми до вас тулимось. Ну, ось так.
Далі, наступна подія. Ну, це, я розумію, в глобальному, далі ми будемо дивитись на таро. Наступна подія, покажіть, в Україні. Важка ситуація. Бери ношу по собі, щоб не падати при ходьбі. Якась важка ситуація. Спустошення. Старий світ зруйнували, а новий ще будувати треба. Іділія, щастя не підкова, під ногами не знайдеш. Тобто, про що говорю? Буде тема іти важкої ситуації, щоб змінити якусь ситуацію. Важка тема до зміни ситуації. Дуже, або від нас будуть щось вимагати, щоб ми пішли на якісь поступки, але для нас це буде важка ноша. Тобто наші партнери і, ймовірно, ті, хто ближче до нас, будуть ставити перед нами якісь нові умови. Ось так. Окрім того, що ще я можу сказати? У цілому, для того, щоб змінити якусь ситуацію в гарячих точках, нам знову ж таки будуть вимагати, щоб ми пішли на якісь поступки. Ось так. Якась проміжна ситуація вирісовується. Проміжна ситуація. Ну, на дні колоди козак не боїться ні хмари, ні грому. Але наші козаки будуть іти до своєї цілі всупереч тим важкостям або тим важким умовам, які можуть висувати до нас партнери. Також про що тут можна сказати? Про те, що нову зброю, ну, тобто нам не поновили ще засоби захисту, засоби атаки, скажімо, наступу, а старі в нас можуть закінчуватися. І, знову ж таки, з боку партнерів можуть висуватися якісь нові умови. Якісь нові умови. І нам залишається тільки розраховувати на себе, адже це своя ноша, це наша проблема. Ну, ось так. Наші козаки будуть тримати оборону. Буде важко, спустошення, емоційне, ресурсне спустошення.
Так, третя ключова, покажіть на три карти. Брід. Не знайшовши броду, не лізь у воду. Друга карта. Впертість. Вперся в свою позу, як гострий кілок у тин. І третя карта – самолюбування. Не одежа красить людину, а добрі діла. Знову ж таки, ситуація, в якій необхідно буде проявити обережність. Для того, щоб досягти своєї мети, необхідно проявити обережність. 7 раз відмір, 1 відріж. Адже дехто може, не знаю, з командування або хтось ще може впертися, намагатися показати, ну, скажімо так, заслужити повагу або самолюбуватися перед всіма, не перевіривши ситуацію. Тобто хтось може брати на слабо, знаєте, хтось може намагатися переоцінити свої можливості, не перевіривши ситуацію. Ось так. П'яниця від свого злодія сльозами не бережеться. Тобто тут проблема наших внутрішніх ворогів і внутрішніх шкідників, які будуть робити якісь заклики, наприклад, наполягати на своєму, що треба робити так, а не по-іншому. Це, знову ж таки, глобальне. Глобальне. Знаєте, хтось може навіть такі заклики робити з влади, що буде виникати сумніви, можливо, він під впливом психоактивних речовин. Ну, ось так виходить в нас. Ось так. Далі, давайте подивимось тепер на Таро. Дивимось на Таро. Так, події наступного тижня, ключові події наступного тижня для України. З 6 по 12 січня 2025 року. Події наступного тижня для України в контексті військових дій.
Знаєте, буде чинення опіру проти того, щоб піти комусь від відповідальності. Тобто хтось захоче злитися. Хтось хоче злитися. Знаєте, спричинив ситуацію і намагається піти, не бере на себе відповідальність. Я думаю, ну, якесь, ну, хто це може бути? Хтось, хто щось вчинив, якийсь вчинок недобрий. Тобто він замість того, щоб відстоювати щось, він просто тікає. Замість того, щоб чинити оборону, він тікає. Я думаю, це може бути тема якась знову пов'язана або з ТЦК, наприклад, хтось, скажімо так, перешкоджає роботі ТЦК, ну, скажімо так, роботі в лапках ТЦК, і дуже багато буде втікачів. Окрім того, тема СЗЧшників буде, що буде багато людей, які тікають з армії в такому плані. Тікає від оборони, тікає, шукає шляхи, як піти. Теми незаконного перетину кордонів також буде. Тобто тема втечі від відповідальності, від того, щоб чинити опір, від, ну, в такому сенсі. Давайте, що це таке? Про що це? Про що це? Покажіть, про що це? Лицар мечів, імператриця. Це пов'язано з Україною, це пов'язано із атакою російських військових. Тема захисту, тема нашої сім'ї, тема повітряних кордонів може бути, або взагалі тема досягнення якоїсь кінцевої точки задоволення. Я думаю, знову ж таки, бачите, ну, навіть якщо взяти просто це військовий, да, він тікає з України, він тікає від своєї сім'ї. Якщо взяти, ну, не наділяти характеристиками, хто це саме. Тема втечі з України, якась буде така тема, СЗЧ, тема перетину кордонів незаконних і поїмка когось, когось будуть ловити. Хто це такі? Давайте подивимося, хто це лицар мечів.
Ну, це той, хто робить вибір, той, хто робить вибір приєднатися, ну, типа, з двох до третього, якісь, чи то це кількість людей, було троє, стало третє. Якась людина конкретна, якась тема якоїсь конкретної людини, яка вслід за двома буде третім. Хто в нас двоє тікали? Двоє військових, які уходили за кордон, перетинали кордон, двоє військових. Знову буде ця тема. Хтось третій приєднається до них, до двох. Напишіть мені в коментарях, які втекли з України, ну, шукають своїх, до своїх, до діаспори якоїсь української. Втекли за кордон. Так, далі. Це буде вочевидь, оприлюднено. Оприлюднено. Але вже по факту, коли людина зільється, я отак хочу сказати. Коли людина, бачите, його не спіймали. Коли людина зільється, це буде оприлюднено. Якби паж був прямий, от його спіймали, да? От рибка в кубкові. А так рибка втекла, уплила рибка. Хтось отримав багато грошей, я вам так хочу сказати. Хтось на цьому наживається. Отака от подія. Ну, давайте дивимось наступну. Наступна подія. Давайте я ці карти зберу, бо дуже багато пішло на розбір. Друга подія для України на наступний тиждень. Друга подія з 6 по 12 січня 2025 року. Що може бути? Так. На жаль, може бути атака на, ну, масована атака. Тобто зміна, швидкість подій. Україна перевернута, карта України перевернута. І король Пентаклів це говорить про атаку з метою зробити хаос.
На якійсь ресурсній місцині. Знову ж таки, карта закоханих, вибір. Вибір такий вони зробили. Третя сила бере участь. Третя сила, до речі, може брати участь. Продажна якась третя сила. Не знаю, про що це. Або вони будуть це робити з окупованих територій, там, де вони привласнили. Там, де вони привласнили. Не їхня земля. Українська, але не їхня земля. Ще такий варіант може летіти на окуповану територію. Ну вони ж все одно стріляють з окуповану. Так само може і на окуповану, бо тут по напрямку на українську окуповану землю летить щось. Да, там, де є третя сила. Так, ану. Да, там буде знищено, поразку король мечів має, тобто великий або арсенал, або скупчення якихось, ну, типа казарми, або це якийсь військовий склад, там буде поразка в цьому місці. Тобто, так скажу, летить на окуповану землю, можливо, Крим, ну, не знаю. Там, де сидять ці орки. І там буде знищений якийсь склад. Там критична ситуація якась. Щось не працює, не перестало працювати те, що будувалося, там перестає, зламали щось зламали. Об'єкт маніпуляції якісь вони, ой, щось мене. Об'єкт маніпуляції зламали, об'єкт, на якому щось вироблялося і яким можна було керувати, можливо, дрони, не знаю, або деталі якісь девайси, ну, частини якісь. Новий початок, новий початок.
Які, ну, скажімо так, новий початок активності на території, де порушені кордони, які не мають бути по долі порушеними. Ну, от щось таке там буде. Ну і знову ж таки не виключаю масовану атаку з території, яка належить Україні. От. Ну, давайте ще вісімку жезлів. Ну, не керована. Хочуть вони взяти контроль в свої руки. Хочуть вони активувати ту колісницю війни. Активувати, ну, в істериці вони щось там будуть намагатися керувати колісницею війни, але щось може вийти в них з-під контролю. Але ситуація, знову ж таки, може бути нестабільна, дестабілізують вони ситуацію, грають вони на нервах. Ще такий варіант може бути, оця активність. Щось в них може з'явитися, щось в них може з'явитися таке, з чим вони раніше мали проблему. Стоп, з паливом, щось, паливо якесь. Ну і тут може показане бути, вони не бажають зупинятися, не бажають зупиняти машину війни. Так само тут іде і рух намагаються вони рухатися по землі, намагаються. Але знову ж таки, там будуть руйнування якісь. Ще такого не було. І знову ж таки, їхнє досягнення цілі, тим, чи вони досягають, воно в патовому стані. Так, ну і третю подію покажіть, будь ласка. Третя подія для України на цей період часу. Кінець страхам розсипається. В тому плані, що кінець страхам в незадовільному стані. Того, що ворог ще не залишає, в нього є якісь залишки, ще в нього щось є, він буде запускати дрони. Розпадання йде, розсипання вниз.
переважно в темний час доби. Загроза для місцин тимчасового перебування, тимчасової ночівлі людей, може. Лікарні, наприклад, хоспіси, госпіталя, готелі. Ворог не бажає зупиняти цю ситуацію, не бажає. Порушення, перевернута справедливість, і воно, скажімо так, накалюється ситуація кримінальної злочинності з боку ворога. Так, а ну ще хочу дещо перевірити. Хочу дещо перевірити. Що тут можна ще сказати? Що вспливає якась ситуація кримінальна в Україні, пов'язана із, можливо, з релігійною темою. Сумнівна, смутна релігійна тема. Вона має ті, хто її зберігали, ті, хто тримали цю тему біля себе, можливо, пов'язано з людьми, які також підпорядковувалися кримінальним якимось авторитетом. Вспливе наверх ця тема, буде на порядку денному. Хто кого кришував, хто кого ховав, поступав не по совісті. То для тих людей, які це робили, для них наступає період страхів. Тут справа в заробітку і в допомозі ворогу. Покажи детально.
Знову ж таки, це питання небажання бути в згоді, в злагоді з українцями. Небажання. Тому люди намагалися перешкоджати якимось подіям, вставляти палки в колеса. Намагалися передавати інформацію ворогу. Ну, знову ж таки, якась тема, можливо, з церквами, можливо, з релігійними якимись конфесіями, або якийсь лідер буде неформальний гуру, лжепророк, який мав у своєму підпорядкуванні інших людей. Також тема може бути той, хто при владі, але дьоргає за тіньові нитки. Якась таємниця тут йде, таємниця і таємні домовленості. Ну, виходить, що так. Давайте ще подивимось несподіванку тижня для України на цей період часу. Несподіванка тижня для України на цьому тижні. Несподіванка тижня. А якась таємниця, якась інформація буде розповсюджувати. Неочікувано ми в потрібний момент, прийшов момент навіть так, дізнатися про якусь інформацію, яку від нас приховували. Ця інформація, скажімо так, буде розповсюджуватися, їй буде даний поштовх, рух, вона як прорветься в медіапростір. Там будуть і білі, і чорні сторони, позитив і негатив. Але, знову ж таки, мова йдеться про те, на чий бік, в якому контексті кожна людина зрозуміє цю інформацію. Того, що людина, яка буде керувати людською свідомістю, буде дьоргати за потрібні ниточки, щоб не стати, скажімо так, однією із маріонеток того, хто дьоргає за нитки.
Ну, знову ж таки, інформація стосовно повернення сумнівів. Знову ж таки, інформація сумнівна буде. Білі і, знаєте, от білі і чорні сторони, як я вам і сказала. Для того, щоб посіяти смуту. Але потрібно, скажімо так, прочитати між рядків, вичленовувати, де тут фейк, а де не фейк. Але щось таке повертається сумнівне, що може вводити нас в сумнів, в страх. І тут головне довіряти собі, довіряти своїм відчуттям і інтуїції. Тут стосовно порушення закону, робота якихось документів, порушень закону, сумнівні договори, ну от щось про це. Робота над злочинністю, над розповсюдженням злочинності. Тому тут потрібно тримати буде рівновагу, щоб не звалитися в кювет, скажімо так, від цієї інформації, щоб тримати рівновагу. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви розуміли тот підтекст, який вам я говорила, і не можу проявляти, не можу, вибачте, не можу проговорювати певні слова, знаєте самі чому. Тому читайте між рядків, слухайте між рядків і будьте уважними. Чекаю на ваші коментарі. Дякую за лайки, вподобайки. Все буде Україна. Бережіть себе.